Лейтенант поліції Ковальський, моя фамілія. Документи, будь ласка, ваші. Причина: технічний стан транспортного засобу.
Причина зупинки. Що-що?
Технічний стан транспортного засобу.
Який технічний стан у мене?
У вас бампер поломаний.
Він не поломаний, він нормальний, сніг зараз.
Спереду. Будь ласка, а при чому сніг? У 35 статті закону України про національну поліцію там не вказано про сніг нічого.
Ага. Хорошо. Причина витребування у мене документів.
А я вас не витребую, я вас прошу пред'явити мені.
Я вам відказую.
В смислі відмовляю?
Ну, у вас просьба чи законна вимога?
А це є законна вимога, так як вказано в статті 35.
32 стаття, за яким пунктом ви мене витребуєте документи?
Я не витребую, я прошу вас предоставити.
Я вам на просьбу відмовляю.
А чому відмовляєте?
Ну так мені хочеться.
В правилах написано, що на вимогу працівника поліції ви...
Так то ж на вимогу, а не на просьбу.
Ну, а в чому різниця?
Ну, в чому різниця між просьбою і вимогою?
В чому різниця? Да. Да, а ну, поясніть.
На просьбу я вам можу відмовити, а на законну вимогу зобов'язаний предоставити.
Ну, так от предоставте.
Чувствуєте раз? У вас просьба чи законна вимога?
Ну, як хочете, оцінюйте, що...
Ні, ще раз.
Як... Подождіть.
Ви у мене требуєте документи чи просите?
Я вас прошу предоставити ваші документи на право керування транспортного засобу.
Я вам відмовив на просьбу. Я вам відмовив.
Ви не маєте посвідчення водія? До реєстраційних документів.
У мене багато чого маю.
Що-що?
У мене є багато чого.
Якщо ви відмовляєтесь, я приглашаю двох свідків, ви поясняєте, що ви відмовляєтесь предоставляти, і все.
Ні, у вас законна вимога чи ні?
Да, законно.
На основанні якого?
Статті 35.
Ні, на 35 статті ви не можете требувати документи, ви про це знаєте.
В смислі, що я не требую, я вас прошу предоставити.
32 стаття, я слухаю.
Що 32 стаття?
32 стаття закону Нацполіції дає вам право требувати з мене документи.
Ага.
По якому пункту ви требуєте з мене документи?
Згідно 35 статті.
35 стаття, ще раз вам розказую, це причина зупинки.
Кажіть, ще, кажіть, що? Правильно, що там указано в статті 30?
І що там вказано?
Технічний стан транспортного засобу.
Ну, зупинили, далі.
Так же само автомобіль може бути причетний до ДТП, так як у вас.
До якого ДТП я причетний?
Я ж не знаю, чого я зупинив, подивитися по тому.
Не знаєте, в документах написано, до якого ДТП я причетний чи що?
Я так само можу вас зупинити для того, щоб установити, чи могли ви бути свідком ДТП, чи не могли.
Могли, показуйте, якого ДТП я свідок.
Ну. Що-що?
До якого ДТП я свідок? Ну ви кажете, ви можете остановити мене. До якого ДТП свідок?
Ви могли бути свідком.
Я мог бути космонавтом.
Так само мог би опитати вас, чи ви бачили, чи не бачили.
Ви можете строїти свою роботу на припущення?
Я не строю, слухайте, я не можу строїти. Я дію чинного законодавства, більш ніяк.
Ну, так 32 стаття дозволяє вам требувати з мене документи. Згідно якого пункту 32 статті в
А я вам про 32 статтю нічого не говорю. Ви мене запитуєте, чого я вас зупинив, правильно?
інші статті закону про нацполіцію не дозволяють вам требувати з мене документи. Ви це знаєте?
Що ви хочете, щоб я вас вимагав їх, чи що?
Конечно.
Вимагав?
Да.
Ну, якщо хочете так, буде хорошо, показуйте ваші документи.
На основании чого?
На основанні статті 35.
На основании статті 35, стаття 35 закону про Нацполіцію не дозволяє вам требувати з мене документи.
Причина зупинки для цього, да. Так, да. Чого не дозволяє?
Того, що не дозволяє.
Поясніть. Поясніть, якщо ви це.
Я вам не должен нічого пояснювати, відкривайте 35 статтю, відкривайте і читайте.
А, так це вам так захотілося, чи що? Шановний, це вам так захотілося?
Що именно?
Те, що ви мені зараз поясняєте.
Я вам поясню, в 35 статті немає у вас прав требувати у мене документи. Немає.
А, то есть, а зупинить маю право, да?
Открийте, почитайте. Ну, зупинили, далі що?
Ну так тоді стійте, якщо я зупинив, стійте. І все.
Ви мене затримуєте?
Ні, я вас не затримав. Ви ж самі пояснили, якщо маю право зупиняти.
Тоді я поїхав. Ну, зупинив, далі що?
Згідно 35, да? Ну тоді стійте. Якщо ви не хочете документи показувати, стійте просто да і все. Я вас зупинив, ви стійте. З вашої сторони, так як ви мені поясняєте.
Отлично. Отлично, стоїм далі.
Все, чекайте.
Що мені чекати? Я затриманий.
Ні, ви не затримані.
Ну, тоді я поїхав.
А чо? А чо? Ви ж сказали, що я вас маю право зупинити. Згідно статті 35.
Ну, ви зупинили, далі що?
Правильно. Ну, будь ласка, предоставте ваші документи.
Далі що? Документи ваші покажіть.
Будь ласка, ось сюди. Читайте.
Можна якось не вертикально.
Давайте отак.
Так. Талалаєвський Анатолій Миколайович, інспектор.
Так як представився, да.
Так. А до якого дійсно?
Там внизу написано.
До 20
25-й.
2025. А в другу сторону, пожалуйста, будь ласка.
Яку? Ось сюди.
Поліція. Так це не посвідчення.
Да. Ну, для вас не посвідчення, а для мене посвідчення.
Посвідчення так для нас. Ви бачили в постанові Кабміна?
Не надо, мені не цікаво те, що ви дивитесь там інтернет, Ютуб дивитесь. Це мені не.
Причому тут Ютуб? Ви дивитесь постанову Кабміна, яка там зразок посвідчення должно бути? Постанову Кабміна.
Єдиний образець.
Постанова Кабміна, знаєте, таке є?
Другого немає.
Постанову Кабміна читали, яке должно бути посвідчення?
Яке?
Ну, на обратной стороне що должно бути написано?
Не читав.
Ну, от почитайте.
Так об'ясніть, ви ж знаєте, поясніть, щоб і я знав.
Так я вам що, начальник райотдела, беріть у свого начальника, питайте.
Причому начальник райвідділа таке ж саме має службове посвідчення, як і я.
Та ні, він вас должен, він вам має, ну так він должен відкрити і подивитися.
Він
А оказується ж, немає.
начальник райвідділа до цього яке має відношення? Є міністр, є кабінет міністрів.
Щоб він хоча б убедився, що у нього нема службового посвідчення державного зразка. Так же, як і у своїх підлеглих.
Так він не вирішує ці питання, розумієте ще?
Ну так хай він начальнику своєму скаже.
Є кабінет міністрів, є міністр.
О, до міністра.
Оце вони вирішують ці питання. Ну ніяк не начальник райвідділу, він так само підчиняється.
Ну так отож. А ви всі сидите і боїтесь рота відкрити.
Кому?
Кому? Своєму начальнику.
Так а ви яке відношення? Він так само підчинена особа, як і я.
Ну так він хай відкриває рот і дойде до міністра. І міністру скажуть: товариш міністр, то вся поліція національна знаходиться з порушенням. Так чи ні?
Всі ми з порушенням Знаходимося.
І так, є законне требування требувати документи?
Я ж вам вже пояснив, я ж не можу вам тут стояти, дискутувати з вами дуже довго.
Все, значить нема. Значить, зараз я визиваю тоді моніторинг, хай приймають по вам рішення.
Моніторинг.
Вот.
Дивіться, як вважаєте нужним, якщо вам так буде зручно, можете визвати його. Якщо це вам так дуже зручно, розумієте?
Да, мені дуже зручно.
А я вважаю, що я дію згідно чинного законодавства. Нічого, нічого, нічого.
Так якби ви діяли згідно чинного законодавства, у вас би було б законні підстави требувати у мене документи, а у вас їх нема.
Так.
От тому ви з'їжджаєте на просьбу.
Як ваше ім'я, отчество?
Моє ім'я, отчество, шановний водій.
Тож так все, ви розумієте, так у нас все погано виходить, тому що даже.
У нас все хорошо получается. Просто у вас не просто.
Та ні, при чому? Я з вами по-нормальному спілкуюсь, хочу, ну, до вас нормально звернутися, а ви ще можете сказати, що я просто громадянин і все.
А я з вами як? А що, а разве шановний водій, це оскорблення, це неналежне відношення до водія чи як?
Ні, я вам що об'ясняю, ну, навіть не так, як працівник, по-людськи. Я говорю, так до вас звертатися.
Ні, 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 ні. От якби ви по-людськи, це отам у магазині в барі. А зараз ви працівник поліції, ви це чітко знаєте.
Слухай, ні, я в першу чергу громадянин України.
Ні, ми всі громадяни України, ради Бога.
О, во. А друге те, що я працівник поліції. І я думаю, я.
А то, що вам треба настібати тут постанов, ну, виконати план по постановам, це я прекрасно розумію.
Кого? Откуда ви знаєте? Ви були сьогодні у нас на сьому, на інструктажі чи що?
Ні, я до вас не буду, я не з тої структури.
Откуда ви таке, ну, таке знаєте, що у нас є план?
Ну, трошки пожив по житті, понимаєте?
По життю, да?
Да, трошки знаю.
Ну, я вам поясню, нам такої задачі не ставлять, щоб.
Я точно знаю, що з вас знімають премію за те, що у вас мало або немає постанов. Оце я точно знаю. Може, не конкретно не в вашому райвідділі, але така фігня присутня.
Може, десь така ситуація є, але у нас такого немає. Щоб за це премію знімали, якби за це премію знімали, так я б думаю, тут ну, мало хто працював, тому що, ну, я не бачу смисла зараз, ну, не то, що зараз, а взагалі плани якісь. Може, в них так якісь плани є, може, подборщик, може, але у нас плана немає.
Знаєте, от в пользу моїх доводів, от вспомніть, ви ж прекрасно знаєте, ну, я ж ну, надіюсь, ви вже давно працюєте. От. І чим займалась національна поліція в перші дні та місяці війни, да? От, можете сопоставити, скільки тоді було штрафів і скільки зараз, і скільки до війни. І от ви мені розкажіть, що це із-за того, що там перестали порушувати, як порушували, так зараз порушують і будуть порушувати. Ви це прекрасно знаєте.
Ну, звісно.
А от просто до цього і після цього, я маю на увазі перші місяці війни, просто поліція займається відшкодуванням своєї діяльності, тобто Повертають ті кошти, на які на неї затрачені в виді штрафу. От і все.
Ну, дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Однозначно.
А ну, з того, що я працюю в цій системі, я б не сказав би, що вони, ну, заставляють нас щось робити для того, щоб відбити ці кошти, я так розумію, штрафами, да?
Да, частину, да. На вас тратиться значно більше.
Якби мені хоча б, я, ну, що?
На вас держава затрачує коштів набагато більше, ніж ви відбиваєте штрафів. Ні, це проста статистика, не то, що там в обіду вам чи або в укор. Ні, це життя. Це проста статистика.
Може і так, я не знаю. На просторах інтернету всього, може, ну, може у вас якась друга інформація є. Діло в тому, що у нас держава одна, а працюємо ми в одній області, по одному, ну, по одній системі працюють, у нас якось по другому, ну, то есть, може, ну, я ж кажу, що, ну, по-всякому. Наче робимо спільну роботу, а виходить все по-разному. Так що, хорошо, їжджайте.
Да. Так воно і є.
Не порушуйте правила дорожнього руху.
Щасливо. Ви теж. Почитайте 32 статтю.
Що там написано? Ну, розкажіть, ви ж знаєте.
Там є підстави для того, щоб витребувати у водія документи. Но їх треба вам, для того, щоб не попадатися так, як от зараз, вам просто їх треба знати, ну, не дословно, але наизусть. Як і 35-ту.
Ну, 35-ту це ну, достатньо, то, що є причина зупинки, чоловік, що вони,
От повірте мені, я скільки катаюсь по Україні, починаючи там от з Бессарабії, закінчуючи Сумами, да, то от дословно назвати, наприклад, перший пункт 35 статті або третій пункт, ну, самий вживаний такий, от можуть, м'яко кажучи, далеко не всі.
ну, є такі. Зараз дуже багато зараз,
Якщо за що зупинили? За порушення ПДР. Та нема такого пункту. В першому пункті написано, якщо водій порушив. Ви ж розумієте, що в юриспруденції два слова так от переставляєш, і це вже називається поліцейський не знає статті.
смисл. Поверхностно знають.
Да.
Все.
Ну от, ви ж в курсі.
Це в маяку працюєте чи ні?
А?
В маяку працюєте?
Можна я не буду розголошувати про себе ніякі відомості?
Хорошо, все, їжджайте.
Щасливо.